Добрий день. Хотів би предложить вашему вниманию ГАЗ шістдесят шість. Дизель, самосвал, по документах повний порядок. Цю машину я робив чоловіку під заказ, но він щось помінялись в нього плани. Решив її продать, попросив выложить видео. Значит, номер телефона я оставлю в описании. За цену з ним будете повністю все обговаривать. Я не знаю, скільки він за її буде просити. Хто слідкує за каналом, то бачили, що тут по цій машині робилось, як вона собиралась. Кожаное сиденье, обшивки, к сожалению, не нашли на цю машину, пока на ГАЗ шістдесят шість не роблять їх. Стекла лобовые два новых. По проводочці все світиться, даже фароискатель робить. Прибори всі роблять. Сейчас откроем под капотом. Двигатель тут, значит, стоїть М Т З Д двісті сорок. Після капіталки він зовсім мало поїздив. Він у нього був на ГАЗ п'ятдесят три. Потім ГАЗ п'ятдесят три трошки розбарахолили, поставили сюди двигатель, він купив шістдесят шостого. І ось такого апарата я йому зробив. Значить, на підйом кузова стоїть дванадцятивольтова маслостанція на сто вісімдесят бар. Все подимається, все опускається. Так, за ціну зразу кажу, я не продаю машину, продає машину хазяїн цієї машини. То есть всі вопросы по номеру телефона, номер телефона в описании я оставлю. Там будуть його всі контакти. Звати його Валера. По ціні і по всіх остальних нюансах він вас, кому буде цікаво, проконсультує.